Вітаю, друзі, це програма «Грунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ. і я, Катерина Домс. Чужих дітей не буває. Ми часто чуємо ці слова, але не завжди усвідомлюємо їхню силу. Діти з інтернату це ті, хто особливо потребує підтримки, розуміння та надійного плеча. Поруч у них немає сім'ї, але в кожного з нас є можливість стати їхнім наставником, другом, а інколи навіть дорогою до нового і світлого майбутнього. Про допомогу дітям, які залишилися без батьківської турботи, будемо сьогодні говорити з Андрієм Назаренком, головою благодійного. Фонду, майбутнє сиріт, пане Андрію, доброго день. дня! Вітаю вас у нашій студії. Дякую, Дякую, що ви сьогодні завітали до нас. Власне, пане Андрію, ви понад 18 років опікуєтеся дітками, сиротами, дітьми позбавлених батьківського піклування. Що саме робите? В чому полягає ваша основна діяльність? Так, ну наша основна діяльність благодійного фонду Майбутнє сиріт» полягає в тому, щоб ми дали ресурси і ту підтримку вихованцям закладів опіки інтернатних закладів Тернополя та Тернопільської області для того, щоб вони відчули таку підтримку, як діти інші відчувають батьківську підтримку, і могли е, інтегруватися в наше суспільство, розвивати, е, ставати успішними, самостійними, дорослими людьми. Що саме, що конкретно передбачає ось ця підтримка? Ось у на, нас дуже багато є таких програм. Е, якщо дозволити перелічити, це е, спочатку програма на порозі самостійного життя. Вона включає в себе. Умови, ми створюємо умови, за яких діти з дитячих будинків інтернатів приїжджають у місто Тернопіль і проживають три дні, що двічі раз на місяць самостійним життям під нашим супроводом наставників, працівників фонду. У нас є троє людей, які долучаються до цієї роботи, і таким чином діти вчаться готувати, їсти, прибирати, вести господарку і як користуватися грошима. Також приходять люди, які... Три-чотири годинки в день е, вчать дітей якимось е, ну, важливим таким навичкам, які їм будуть необхідні для е, самостійності і самозарадності. Ось також наступна програма є наставництво е, тут суть її в тому, що ми шукаємо і залучаємо небайдужих людей з Тернополя, е, які готові віддати свій ресурс, стати другом для дитини вихованця дитячого закладу. і... Порадами, е, якимись своїм прикладом, е, забезпечити дитині всі необхідні м, дати їй впевненість в самостійному житті, коли вона вже е, стане дорослою, вона проаналізує це все, що з нею наставник, наставниця е, проводила, і це їй на довгі роки запам'ятається. Також є програма Запроси дитину на свята у родину, де ми залучаємо також сім'ї у великодні або різдвяні свята, або навіть канікулярні дні, запросити дитину з дитячого будинку до себе додому на кілька днів. Звичайно, з дітьми працюють психологи, вони пояснюють дитині, що це не є твоя сім'я постійна, що ти їдеш в гості, і діти це нормально сприймають і розуміють. А, і також для батьків ми говоримо для людей, які беруть дитину у сім'ю. Також ми говоримо про те, що це не є усиновлення. Ви можете стати наставником. І тобто, для кожної людини це є свого роду такий досвід, де вони можуть взяти дитину у свою сім'ю на кілька днів з трьох до п'яти днів і. А... Налагодити цей зв'язок і зрозуміти на для себе навіть чи хочуть яку вид опіки вони би хотіли взяти на дитину. Вони можуть стати тільки друзями, вони можуть бути наставниками цієї дитини, можуть взяти під опіку в прийомну сім'ю, будинок сімейного типу створити таким чином. Це а також ми проводимо екскурсії для дітей профорієнтаційні на різні підприємства нашого міста Тернополя. Ось, і ми дякуємо нашим підприємцям, до речі, які. Відгукуються і запрошують наших дітей на такі профорієнтаційні екскурсії, угу. тому е, е, різноманітні заходи. різноманітні заходи, які саме їхня головна мета це соціально інтегрувати вихованців, які живуть в закладах інституційного догляду в закритому закладі, в суспільство, тобто побачити, як виглядає от, світ зовні Андрію. Як і з чого розпочався ваш шлях із фондом, що вас надихнуло, допомагати дітям сир. Ну, я є сам випускник інтернатного закладу Коропецька школа-інтернат. І коли я вийшов з інтернату, я стикнувся з багатьма проблемами, які, з якими стикаються навіть і по сьогодні випускники інтернатних закладів. Але доля склалася так, що я поїхав до своєї прийомної сім'ї в Америку і мав можливість там пожити певний час. Це дозволило мені зрозуміти, що я хочу в цьому житті робити. Таким чином я вернувся зі сполучених штатів і ініціював створення такого благодійного фонду, майбутній сиріт, і саме в назві закладена та мета, що саме наш фонд робить для дітей сиріт І Скількома дітками сьогодні опікуєтеся, і які це заклади? Скільки закладів? Так. Коли ми коли благодійний фонд створився, ми опікувалися десятьма закладами інституційного догляду Тернопільської області. Тобто, кожен район, кожне містечко нашої області мало заклад інтернатного типу на сьогодні. Ми опікуємося тільки трьома: це нове село, Бережан і місто Тернопіль. І інколи зачіпаємо ще заліщики, якщо є потреба або теребовля. Тобто, от маємо таких три. П'ять основних закладів, з якими ми співпрацюємо, і в яких зараз проживає, якщо порівнювати 18 років тому, це було більше 400 дітей. Позбавлено батьківського піклування жили в інтернатній системі? То на сьогодні ми маємо 38. Угу. Якщо подивитися на цифри по Україні, то у нас від початку повномасштабного вторгнення Росії статусу дитини сироти бо дитини, позбавленої батьківського піклування, набули понад 13 тисяч дітей. Саме такі дані наводить Міністерство соціальної політики. Наразі в країні налічується близько 70 тисяч дітей, які залишилися без батьків. Пане Андрію, яка от у нас ситуація? ситуація По Тернопільській області чи відстежуєте ви її? Чи володієте ви так детально цифрами? Яка тенденція, яка динаміка? Як вплинула на цю ситуацію війна? Так, у нас під час війни в заклади інституційного догляду потрапили діти з? Інших областей, ось і вони знаходяться в закладах наших і а також держава робить так, щоб якщо є можливість, щоб такі діти потрапили в сімейне оточення. Тобто, в нас є в Тернопільській області близько 25 будинків сімейного типу і ще більше, мабуть, прийомних сімей. Ми працюємо більше з будинками сімейного типу і з прийомними сім'ями, які евакуювалися зі сходу. До нас в регіон. Це приблизно ми опікуємося майже 200 дітей Сиріт, позбавлених батьківського піклування, які знаходяться під опікою сімей. А, а, ми, а в закладах інституційного догляду uh -huh. в інтернатах ми зараз маємо з тими, що ми працюємо, 38 дітей. Тобто ми бачимо тенденцію, що держава намагається все-таки, якщо от війна і є проблеми, не а позбавляти дитину свободи і поселяють в інтернатні заклади, а дають їм все таки можливість і шанс в сімейних формах, і тому такі діти потрапляють у будинки сімейного типу або в прийомні сім'ї нашої області. Люди, які знайшли в собі сили і готові відкрити своє серце і поділитися частинкою тепла з цими дітками, як це можуть зробити? Тобто, давайте ще раз так: у загальному, які ж сьогодні форми сімейного виховання в Україні існують? Ну, так, зрозуміло, так. окрім усиновлення, так. це вже влаштування дитини на постійній основі. Так. Є такі альтернативи, як патронат, є прийомна сім'я, є будинок сімейного типу. І ну і ще така вже крайня ще така і сама простіша це наставництво. Mm -hmm. Найпростіший спосіб це почати з наставництва, щоб зрозуміти дитину і таким чином плавно переходити на ту чи іншу форму. Це може бути прийомна сім'я, яка має до п'яти дітей під в себе на вихованні. Або будинок сімейного типу, яка вже має більше від 5 до 10 дітей на вихованні у себе війна. Вона ускладнила цей ось сам процес, ось цю процедуру. Взяти дитину під опіку, стати для неї патронатними батьками, усиновити дитину так. Звісно, ускладнила в тому, що економічне становище кожної сім'ї воно знизилося. І люди думають, що саме це може впливати Вплинути на забезпечення дитини, але держава оплачує таку послугу як сімейне виховання і патронатство. Тому люди, які виявляють таке бажання нічого боятися, вони звичайно можуть пройти ці курси підготовки до такого виховання дитини з інтернатного закладу і взяти дитину під опіку. Чому ще складний процес в цьому? Тому що кіль... наші діти. Які виховуються в інтернет закладах, зазвичай це брати і сестри великі групи, і люди, які можливо і виявляли би бажання взяти в ту чи іншу форму виховання дитину, вони можуть стикнутися з тим, що їм держава або заклад скаже. От ви хочете дві дитини, але візьміть чотири. Бо у цієї хлопчика чи дівчинки є братики й сестрички, mm -hmm. і людей це лякає. Вон і вони зразу припиняють подальший процес пошуку, якби себе в тому, що вони хочуть взяти дитину на підпіклування. Тому зараз таких дітей просто є більше в наших інституційних закладах, і тому це ускладнює саме це. Ускладнює процес, тому треба створювати, мабуть, будинки сімейного типу, щоб всіх братів і сестер одразу забирати в одну сім'ю, і тому ми закликаємо людей все-таки ставати батьками великих груп дітей. Як ви зазначити, що так найпростішою формою такого сімейного виховання це є наставництво в Україні діє програма наставництва для дітей, які навчаються в інтернатах. Андрію, а хто може бути наставником? Що у чому наставник наставляє дитину? Як тут відбувається відбір кандидатів? Наставник це друг спочатку дитини, яка має досвід. Вже самостійного проживання це в першу чергу саме основна така вимога до наставника. Коли людина зацікавилася стати наставником або наставницею для дитини з інтернатного закладу, а вона повинна поговорити спочатку у своєму колі сім'ї про цю <смітна> таку важливу місію в своєму житті. Після цього вона може звернутися до нас у фонд, і ми можемо ско скоординувати <смітна> дані кроки. Або якщо настав потенційний наставник хоче, він може звернутися до центру соціальних служб по місцю проживання. Це саме важливе, після того центр представник центру соціальних служб готує пакет документів разом з наставником, які необхідні для того, щоб наставник безперешкодно міг налагодити зв'язок з дитиною, чому що я маю на увазі під словом безперешкодно? Тобто держава ставить певні вимоги до наставників, тобто вони повинні мати медичну довідку, що в них все зі здоров'ям окей, і що вони не з не зможуть надати дитині завдати якоїсь травми чи щось передати їй таке. Не потрібне також е, е, повинна бути несудимість в наставника, це, це все перевіряють центри соціальних служб uh -huh. і допомагають кандидату вирішити ці всі документальні паперові завдання. Також після цього наставник про кандидат, наставники проходить навчання. Ми зараз маємо на сьогодні у Тернополі чотири тренери, які вже навчені і готові провести навчання для кандидатів для людей, які виявили таке бажання. Після цього, коли вони проходять це навчання, вони знову приймають для себе рішення, чи готова, готовий я бути наставником. Тобто вони дізналися багато інформації з трен з тренінгу і знову починають переосмистити. І під час тренінгу або після тренінгу вони знову можуть сказати так або ні. Якщо вони кажуть ні, то все, на цьому закривається ця, цей проект. Якщо вони кажуть так, вони проходять до наступного етапу: це ознайомлення з історіями дітей. Таким чином вони вивчають історії дітей. Ми, як благодійна організація або Центр соціальних служб, спілкуємося з дітьми на постійній основі, говорячи їм про наставництво. І таким чином ми формуємо групу і вони починають взаємодіяти. У 2017 році в Україні стартувала реформа з такою складною назвою, як деінституціалізація, що власне має на меті. Ну, по факту, реформа означає, що держава вона шукає альтернативу з цим інтернатом. Про альтернативу ми власне сьогодні продовж програми говорили: це і прийомні сім'ї, патронатні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Згідно з цією реформою, до 2025 року в Україні взагалі б взагалі не мало бути інтернатів? Я хочу запитати у вас, як людина зсередини, яка бачить ці всі процеси, дуже добре, може відверто про це говорити. Що, що ми бачимо? От, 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 вже скоро 2025 рік, по-перше, які вже у нас є на сьогодні результати, і власне, чи реально в нинішніх умовах забрати усіх дітей з інтернатів і забезпечити? їм сімейні форми виховання? Реальність можливо, якщо держава реально готова підтримати ту сім'ю, будинок сімейного типу, який, який дозволить забрати з інтернатних закладів оці великі групи дітей, братів і сестер разом. Поки що такої можливості немає. Нема такої сім'ї, яка би взяла. От шість-сім дітей одразу всіх братів і сестер. тобто є люди бажаючі, але вони всі хочуть одну-дві дитини взяти під опіку. Таким чином це тормозить процес реформи деінституціалізації. І це перший крок І другий, чому саме це трапляється? Це те, що держава постворювала будинки сімейного типу і не забезпечує на такий... В постійній основі підтримку батькам-вихователям, а батьки-вихователі свого роду є рупором, що відбувається в сімейній формі виховання, і вони переказують сусідам, сусіди переказують іншим, і таким чином будується думка суспільства, що держава кинула напризволяще будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. Боже в прийомній сім'ї ще може батьки дати раду одній-двій дитинам. А от в будинках сімейного типу, коли виникають певні труднощі, вигорання держава, на жаль, не забезпечує цю таку моральну психологічну підтримку батькам. І тому наш фонд зараз пілотний проект має, де ми хочемо забезпечити таких батьків ресурсами для відновлення, щоб вони могли продовжувати цю свою роботу і вже передавали позитивний досвід сусідам про те, що ось є благодійні організації, є люди, які нас підтримують, і таким чином у людей, які можливо колись виявляли бажання, з'явиться така все таки ініціатива взяти під опіку 6-7-8 дітей одночасно, таким чином, щоб вирішити ту проблему, з якою стикається зараз Україна, що діти живуть в інтернатах, при тому, що в списку прийомних сім'ях багато бажаючих взяти таких дітей. Але в зв'язку з тим, що не можна роз'єднувати братів і сестер, ми маємо таку як кажуть. Колізію угу. в, цьому, в цьому процесі. Дякую, Андрію. Змушені завершувати. Буквально наостанок ваше таке звернення до наших глядачів, ось такий основний мес меседж, який би ви сьогодні хотіли б сказати усім, хто нас е, дивиться. Ну хотілося б, щоб ви не боялися. Якщо ви поспілкувалися з родичами своїми, з сім'ї, і про те, що ви хочете дитині з інтернатного закладу подарувати краще майбутнє, звертайтеся до благодійного фонду Майбутній світ», в центр соціальних служб для того, щоб отримати необхідну консультацію по дітях, які виховуються зараз в інтернатних закладах, якими ви можете стати чи наставником, чи патронатною сім'єю, чи прийомною сім'єю, чи будинком сімейного типу. Таким чином, давайте разом об'єднаємо ті можливості ресурси, щоб 38 дітей і сиріт, які живуть зараз в інтернатних закладах в нашої області, змогли мати краще майбутнє. Я дякую вам за цю розмову. Я дякую за вашу діяльність за те, що ви робите. Голова благодійного фонду Майбутнє Сиріт Андрій Назаренко сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам, другі глядачі, за увагу, миру, добра і до зустрічі.